Доброго дня! Ми вам розкажемо сьогодні про інтеграцію українців у Канаді. З вами пан Михайло Цегипало і Ярослав Михайлович Миструк. Спершу при інтеграції українців почалося все спочатку з того, що почалась Перша світова війна. Британія об'явила те, що Австро-Угорщина рахувалася ворогам народу. Українці, які так мали австро-угорське громадянство в Канаді, теж вважалися ворогами Канади. І Канада в той час була однією з колоній Великої Британії і підпорядковувалася її законам. І це і стало причиною інтернації українців в Канаді. Опис того, що Канада робила з українцями. Все почалося неочікувано для українців. У населення австро-угорське громадянство забирали землі, все їхнє майно і розміщували в концтаборах. Заставляли важко їх працювати, і вони як важко працювали, вони сильно втомлювалися, і дехто з них вмирав або з перевтоми, або дехто з цього не витримував і накладав на себе руки. Що собою являється інтеграція? Інтеграція — це затримання однієї з воюючих держав громадян або представників національної ворожої держави, що проживає на її території до кінця війни без слідства та без обмежень її у часі.
В зв'язку з цією страшною подією, яка в історії пам'ятається як темна сторінка історії Канади, в Канаді є дуже багато різних пам'яток, встановлених по всій її території, а також такі пам'ятки є і в Альберті. Оце одні із фотографій того часу, на яких показано те, як виживали українці в ті часи. Також згодом, коли канадський уряд зрозумів їхню неправильну точку зору на рахунок українців в ті часи, вони надали 10 мільйонів доларів на виплати усім постраждалим українцям, а також їхнім сім'ям. Книга Памели Кларк «Калина», яка була написана і видана в 16-му році, розповідає про ті часи, а також людей українських, як вони жили і тікали від уряду, щоб їх не забрали в ці концтабори. Сюжет розгортається навколо двох українців з Австро-Угорщини, Катерини і Василя, які зустрічають на своєму шляху нових товаришів і намагаються зберегти віру в свою країну.
Інтернування українців в Канаді після Першої світової війни. Виконано Бондарець Анастасії. 19 та 20 століття для Канади стало періодом великого заселення іммігрантами з різних куточків світу. Це була нова земля, і всі їхали сюди для кращого життя, щоб було без війни. Серед цих людей було дуже багато українців з западної частини України, які на той момент, на жаль, знаходилися на територіях Австро-Угорщини. Після офіційного початку війни, коли світ розділився на дві частини, Канада була на стороні Великобританії, в той час як Австро-Угорщина була на іншій. Тому всіх людей ворожих націй сприймали в країні погано. Це відносилося і до українців, які, на жаль, були, як я сказала раніше, на території Австро-Угорщини. В 1914 році канадський уряд видав указ про реєстрацію на інтернування людей ворожих національностей. На українців були спрямовані різноманітні репресивні заходи, які нікому з українців, звісно, не подобалися. Наші українці опубліковували різні звернення в газети та протестували. На жаль, з 70 тисяч українських емігрантів з Австро-Угорщини 8579 було інтерновано урядом Канади. Життя в таких концтаборах було жахливим і важким. От, наприклад, ми можемо побачити, як працюють наші українці кожен день на дорогах. Вони будували залізниці. В общем, було дуже-дуже тяжко. Тому інтерновані намагалися тікати, і під час цього багато людей помирало. Люди не витримували приниження і кінчали життя самогубством. Але українці були відданими Канаді. Вони записувалися до канадської армії, міняли своє реальне ім'я, місце народження і всю інформацію про себе, щоб їх сприймали нормально. Після Другої світової війни цей жах закінчився, але ніхто не забув того, що траплялося в цих таборах. Канадський уряд зрозумів, що вони робили неправильно, і по наші дні досі вибачаються перед усією українською культурою. На пам'ять про інтернування скрізь по Канаді встановлено пам'ятники і меморіали. Дякую за увагу.
Ми хочемо розповісти про інтернування українців в Канаді 1914-1920 років. Виконали Цуприк Олена і Цифра Софія.
На початку ХХ століття у Канаді був період масового іммігрування з різних країн світу, тому що багато територій цієї країни були необжиті. Серед іммігрантів було багато українців.
Починаючи з 1914 по 1920 рік, близько 5 тисяч українців, які здебільшого приїхали до Канади з австрійських земель Галичини та Верховини, включаючи жінок та дітей, були ув'язнені. Про це звітував генерал-майор Вільям Оклер.
Крім цього, понад 80 тисяч поселенців, більшість з яких українці, вважалися ворожими іноземцями. Вони зобов'язалися відмічатися в місцевих поліцейських установах і носити з собою цілодобово ідентифікаційні номери. За порушення цих правил карались до ув'язнення.
Концтабори в Канаді. Життя українців в цей час було нелегким. Канадський уряд відбирав від них житло і землі, відправляв у концтабори. Життя у концтаборах було дуже важким. Інтернованих використовували як робочу силу. Вони працювали в багатьох концтаборах, і прикладом одного з них є табір Костел Монтейн. Уряд часто наймав інтернованих на масштабні робочі проекти, включаючи розбудову національного парку Банф і численні видобувні та лісозаготівельні роботи. Місцева влада табору трактувала дуже жорстокою і негативною.
Період з 1914 по 1920 роки багато українців в Сідні та Новій Шотландії закінчували життя самогубством. Вони не витримували утискань та важкої праці на заводах і шахтах. Українці чинили опір, організовуючи голодні страйки. Багато хто загинув при втечі, але канадський уряд їх не почув. Останній концтабор перестав функціонувати 24 лютого 1920 року.
Уряд Домініону та канадські роботодавці несправедливо кваліфікували українців через те, що після початку війни вони стали громадянами Австрії. Їх переслідують, відмовляють у наданні роботи. Хоча українці, як і поляки, плекають мрії виходу з війни. Чому таке ставлення? Тільки з однієї причини – тому що вони мали нещастя народитися за австрійським кордоном. Це було опубліковано влітку 1916 року українсько-канадськими редакторами в зверненні до канадського народу. Дякую за увагу!